Тільки ти голосніше говори. Добре, спочатку.
Е, Думати, що від масажу ти схуднеш на десять кілограм.
Ні, стрьом. То схуднути можна від дефіциту калорій. Ми лише коригуємо фігуру.
Вибирати кваліфікованого майстра по відгуках, а не по вартості процедури чи обладнання.
Норм.
Чим більше синців, болю, тим краще.
Стрьом, стрьом стрьомний, тому що чим більше синців, тим гірше.
Курс вісім-десять масажів два-три рази в тиждень, які підбирає майстер.
Норм.
Лежати на дивані, їсти чіпси і запити пивом, але надіятися, що ендосфера все знесе.
Стрьом.
Шукати процедури чим подешевше на дому.
Стрьом страшний. Можна таких процедур нашукати і таких спеціалістів, що потім лікар вам не поможе.
Дотримуватись рекомендацій вдома, робити самомасаж, слідкувати за харчуванням.
Норм.
Ходити на масаж щодня.
Стрьом. Треба давати організму відпочивати, відновлюватись.
Е, Просити майстра зробити ідеальну фігуру до моря за два тижні.
Стрьом, но реальний.
Ходити на підтримуючі процедури, щоб не запускати целюліт.
Норм. Підтримуючі процедури якраз е, ведуть до ідеальної фігури завжди.